Співучі, обдаровані люди від покоління до покоління передають перли співанки отчого краю.
Христос рождається. Дорогі мої земляки, я, Ірина Рожанська, народилася в Радехові, в тій ж хаті, де мої батьки, діди і прадіди. Вже до сьогоднішнього дня якось так співаю, я знаю. Не дуже то таким голосом, але якось співаю. В мене ще було чотири сестри. І я найстарша, ще дві середні померли. Ну і наймолодша сестра, яка пішла на роботу в Витківське лісництво бухгалтером, де вийшла заміж і живе по сьогоднішній день. Дуже часто навідується до мене. О, здається, вона прийшла. Прийшла сестра.
Христос рождається.
Славім його. О. То моя сестра, найменша сестра.
Як звати?
Стефа.
Стефанія.
Вона мені зараз поможе трошки співати, пригадає пісні і поможе мені співати. Землю юдейську нічка вкрила, сном благодатним світ покрила. Лиш убогі пастушки, пастушки, стада свого берегли, стерегли. Він то ангел ся являє і та селу ізвіщає, спас прийшов, спас прийшов. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм. Він з діви народився і в яслах положився, там в місті Вифлеєм, там в місті Вифлеєм.
Пішли наші такі молоді дівочі літа, були е, після війни, було дуже важко, партизанка була. Ну, ми вже були такі дівчиська, я вже кінчала десятий клас, вже кавалерка була, і партизани завітали, вчились ми ще партизанських пісень.
Можете заспівати?
Вчили. Можемо заспівати.
Будь ласка.
Прощай, дівча, я вже відходжу, подай рученьку ще хоч раз. Прийшла пора, вже сурми грають, в бій вирушати впав наказ. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій за свободу, за нарід свій, будемо громить москалів. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій за свободу, за нарід свій, будемо громить москалів. А як прийдеться в бою впасти, як слід борцеві за свій край, ти відшукай мою могилу і квіточками уквічай. Ми йдемо в бій, ми йдемо в бій за свободу, за нарід свій, будемо громить москалів.
Ну, ми, звичайно, всю пісню вам не заспівали, бо то дуже багато там є стрічок.
Ну, то як ще хочете.
Такі...
Вже весна поспіла, трави зеленіють, там на Закарпатті могили чорніють, раз і два. Могили чорніють, свіжі висипані, там лежать герої, що за волю впали, раз і два. Бились вони, бились, не було різниці, жінки брали коси, мужчини рушниці, раз і два. Молоді дівчата рани завивали, Молоді стрільчики в шпиталях лежали раз і два. Окопи, окопи, жаль мені за вами, ми вас будували цілими роками раз і два. Ми вас будували не одну годину, тепер покидаєм за одну хвилину раз і два. Шуміла ліщина, як ся розвивала, плакала дівчина, як ся видавала, плакала дівчина, як ся видавала. Не шуми, ліщино, та й не розвивайся, ой, не плач, дівчино, та й не видавайся, ой, не плач, дівчино, та й не видавайся. На городі сосна чотири роки росла, пригадай, дівчино, при ким ти виросла, пригадай, дівчино, при ким ти виросла. Якби була знала, що піду від мами, була б не садила рожі під вікнами, була б не садила рожі під вікнами. Рожу посадила, рожа ся розцвіла, а я своїй мамі жалю наробила, а я своїй мамі жалю наробила. Гірка я, гірка я, гірка я вода, найся поцілує пара молода.
Все. Ну, більше ми знаємо тільки.
Якщо не знаємо, ну, треба що.
Так, ну, ще, ще, ще.
Бо вибрати якусь, то не штука заспівати.
Ну так,
От таку, то ви співаєте, коли збираєтеся родиною, так?
Ну, мені...
А така пісня?
Ні, то ми співаємо так, на весіллю, на
Так собі співаєте.
На весіллі, так.
весіллю.
А яка ваша така була, може, родинна пісня улюблена? Так, представте ту пісню.
Так, то співав е, особисто мій тато.
Ту пісню.
Ту пісню, він дуже був співак, його. Не сама й не сама калину ламала, ламав мій миленький, я йому пригинала. Ламав мій миленький, я йому пригинала. Ламав мій миленький з чорними очима, а я йому пригинала, молода дівчина, а я йому пригинала, молода дівчина. Дівчино, не думай, поїдем за Дунай, поїдем обоє, серденятко моє, поїдем обоє, серденятко моє. Ой, ти мій миленький, як же не думати, річку переплила, Дунай не видати, річку переплила, Дунай не видати. Бо я не рибонька, ані карасочок, щоби я виплила на той бережочок, щоби я плила на той бережочок. Більше не треба.
Дуже гарна пісня.
То співали такі, знаєте, бо ті всі то люди знають вже, а тих старих не знають.
То такі... Так. А може ви ще якусь знаєте таку стару пісню?
Ту, ту, що мама любила.
Так, оту, що мама любила, може, давайте заспіваємо.
Мама любила гуцулку Ксеню. Але я не знаю, чи ми
Матусю рідненька не всім помагаєш. Матусю рідненька, ти бабусю рідненька, ти всім помагаєш.
бабусю. Ну, так, то.
Бабусю старенька, ти всім помагаєш, яке в мене горе, напевно не знаєш, яке в мене горе, ти, Боже, згадаєш. Як очі заплющу, бабусю старенька, десь візьметься зразу козак молоденький, десь візьметься зразу козак молоденький.
Сумує, воркує, всю нічку зі мною, то голову схилить, обніме рукою, то голову схилить, обніме рукою.
І шепче
на вушко: Ганусю, Ганусю, і так мені любо, бабусю, бабусю, і так мені любо, бабусю, бабусю. Бабусю, дай зілля, та ще й проти ночі, а може забуду про ті карі очі, а може забуду про ті карі очі. Ой, доню, голубко, тих слів не злічити, бо час той настав вже, що треба любити, бо час той настав вже, що треба любити.
Дуже гарна пісня.
<laughs> Старенька, ну що зробити?
То співала ваша мама, так?
А співали всі.
То ви родиною співали, так?
А співаємо, я знаю. Я кажу, я маю, ми маємо дуже досить. Я маю п'ятсот пісень написаних.
Ви так собі такий пісенник свій собі упорядковували, складали, так?
Так. Так, Так, я хотіла зробити по одному куплеті всіх співати і так записати дітям лишити. І з- Але записати мелодію, щоб знали, бо то ж не, не знаю.
А може ви ще пригадаєте таку пісню, таку старовинну, радехівську таку, так?
Може, ми ще встигнемо то зробити.
А може пам'ятаєте, як ваші бабуся співала?
О, мій дідо був дуже, дуже старий вже, старий.
Мене колисала.
І він сидів так коло п'єца, а вона була ще маленька. І, і він її колисав, і то діти тоді вже старі тільки бавили дітей і співав її. І я її тепер питаю: ти пам'ятаєш, як тобі, як дідо співав тобі?
Я кажу, пам'ятаю, пам'ятаю.
А вона каже, пам'ятаю, пам'ятаю. Я потім застановила, кажу, а яку пісню? Вона каже, я не чула.
І кажу, пам'ятай, а він сидів і колискою колисав і співав. Ой, ще кури не піють, кажуть люди, день буде. Вийди, ой, вийди, моє любе серце, най з тобою поговорю.
Свої в молодості, то ми співали і, і чого тікати, стрілася у полі, така гарна пісня.
Ага, а ну заспівайте її.
Ну, давай.
Пригадайте зараз.
Та?
Давайте.
Так.
Може, то вже <laughs> вона така.
Ну і що?
Співайте, співайте.
Стрілась я у полі,
Руку подала,
чорною бровою стиха повела,
ніжно усміхнулась, зникла у житах, хусточка майнула, наче білий птах. Ніжно усміхнулась, зникла у житах, хусточка майнула, наче білий птах. Я повів бригаду славних косарів, хвилями покосів, поле перебрив, а вона в'язала росяні снопи, колосок зривала з кожної копи. А вона в'язала росяні снопи, колосок зривала з кожної копи. Як ішла додому в житньому вінку, радо всі вітали дівчину швидку. Лиш у мене серце билось гаряче, думав, чорноброва знову утече. Лиш у мене серце билось гаряче, думав, чорноока знову утече.
Утекла птах в полі, скрізь уже стерня, утекла птах серце, дівчину спиня. І чого тікати, як зійшли з путі, як любов єднає щастям у житті. І чого тікати, як зійшли з путі, як любов єднає щастям у житті. Всякі пісні.
Ну, ми не, не артисти.
Ви так чудово співаєте, отак би сидів і слухав.
Заграй ми цигане старий, якої я бажаю, грошей ти дам, вина ти дам, і все, що лиш маю, грошей ти дам, вина ти дам, і все, що лиш маю. Заграй ми пісеньку ту, яку колись співала старенька ненька, як мене в колисці колисала, старенька ненька, як мене в колисці колисала. Заграй ми пісь, хай потечуть дві сльози по личеньку, то легше стане на душі і легше на серденьку, то легше стане на душі і легше на серденьку.
Такі голоси у вас, що я просто сижу і захоплююся.
Так, я знаю, так співаю. Були молодші, інакше.
То краще співали.
Якби ми, якби, ми, якби прийшли мої внуки ще, і мої дочки, ой, ми почули, як ми.
Я собі уявляю, як то виглядає.
Ми маємо свій хор.
А яку ви пісню співаєте зараз, коли ви сходитеся зараз з внуками, дочками?
Ну,
Чи вони е, знають у тих пісень старих, яких, яких ви співаєте?
вони знають всі, які ми співаємо. За нами вони будуть співати всі. Ми всі співаємо. Ну як, я, я не знаю, в нас нема таких, щоб ми одну співали цілий час.
А з якої ви починаєте забаву?
Ой, чого калина Вітер розпустила, чи багато квіту, чи важка роса.
Ой, чого ж так, мама, рано посивіла, а була у неї золота коса. Ой, чого ж так, мамо, рано посивіла, бо була у неї золота коса. На мій на день народження приходять мої дочки із своїми дітьми і мені зараз їх співають.
Ту пісню, так?
Так. І починають плакати.
Дороги,
мамині тривоги,
простелила
доля у далеку даль,
вийде за
ворота, стане край дороги, заплітає сивини печаль, вийде за ворота, стане край дороги, в коси заплітає сивини печаль.
в коси Стеляться
дороги, тумани, стеляться дороги у далекі сни. Ой, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини. Ой, дорога дальня, повертай до мами, буде в її косах менше сивини. Молодими дівчатами до нас приходили щедрувати кавалери і співали нам щедрівку.
Ой, поїхав
Їхав газда у поле орати, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, радуйся, радуйся.
Поїхав раніше, брав скибу дрібніше, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, радуйся, радуйся. Сіяв пшениченьку понад доріженьку, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, радуйся, радуйся. Як набрав він женців, як у лісі пенців, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, радуйся, радуйся. За ту щедрівочку дайте пива бочку, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, радуйся, радуйся. Як не пива бочку, дайте свою дочку, так рано, так рано раненько, радуйся, земленько, радуйся, радуйся. Тепер ми хочемо побажати зі святами, з Новим роком всім людям, всім своїм знайомим, добрим і рідним, близьким, всім, всім щастя, здоров'я і всього найкращого.
рідним, близьким,
І побажати їм словами нашої мами.
Віншування.
Віншування. В похмурних планетах, там, де сонце сходить,
з пречистої діви Син Божий родить. Веселіться небеса, купно со землею, а ти, Йосипе, з Марією. Чим зичу, тим желаю, Рождеством Христовим всіх поздоровляю. Христос ся рождає.
Співучі, обдаровані люди покоління до покоління передають перли співанки отчого краю. Саме про таких людей в авторській передачі Юрія та Надії Ярмолів «Пісня отчого краю».